Хто насправді написав Біблію? Чи був це один пророк, чи кількадесят авторів, які між собою не домовилися навіть про те, скільки тварин взяв Ной на ковчег? У цьому відео ми заглянемо за лаштунки священного тексту у світ стародавніх маніпуляцій, богословських баталій і політичних інтриг. І повірте, те, що ви дізнаєтесь, може трохи похитнути ваші уявлення. Але ж правда ніколи не була зручною, правда? Привіт! Ви на каналі Насправді, де ми не боїмося ставити незручні запитання. Якщо це ваше перше відео тут, ласкаво просимо до клубу раціонального скепсису. А якщо ви з нами давно, дякую, що тримаєтесь. Поставте вподобайку, напишіть у коментарях, що ви про це думаєте, і обов'язково поширте це відео серед своїх друзів. Також велика подяка нашим спонсорам. Сьогодні на вас чекає дуже цікава інформація. Сідайте зручніше, бо ми починаємо розбиратися, хто ж насправді написав Біблію. Отже, чому взагалі варто розбиратись, хто написав Біблію? Адже, здається, більшість людей і так все знають. Мойсей щось там записав, Бог надиктував і пішло-поїхало. Але як тільки ми трошки присунемо лупу, з'являється більше запитань, ніж відповідей. І це не просто філологічні цікавинки, адже саме ці тексти формували моральні норми, правові системи і уявлення про добро та зло впродовж століть. І ось вам головний парадокс. Древній племінний народ, який мешкав у невеликому регіоні на східному узбережжі Середземного моря, залишив по собі тексти, які стали духовною основою для мільярдів людей. І не лише юдеїв, а й християн, мусульман та купи сектантів, які до цього дня намагаються вирахувати дату кінця світу за допомогою книги Даниїла. До речі, Біблія – це не одна книга, як може здатися. Це скоріше ціла бібліотека з суперечками, подвійними сюжетами, редактурою, купою авторів і навіть фрагментами, які взагалі не збігаються. Тут є поезія, закони, історія, драма і, звичайно ж, міфи. Тож, коли хтось каже «так написано в Біблії», дуже хочеться відповісти, в якій саме частині і в якій версії. У перекладі з грецької слово «Біблія» – це просто книги. Ця назва походить від фінікійського города Бібл, що торгував папірусом на Середземномор'ї. І якщо ви думали, що Біблія – це такий товстий том зі старого комоду вашої бабусі, то доведеться вас трохи розчарувати. Або Здивувати, бо існує не одна Біблія і навіть не дві. У світі сьогодні циркулює кілька різних версій Біблії, з різною кількістю книг, іноді з іншими назвами, іноді з додатковими розділами, а іноді і зовсім відсутніми уривками. Від цього в бібліотеках богословських факультетів регулярно виникає культурний когнітивний дисонанс. Тож існують. Єврейська Біблія, яку самі юдеї називають Танах, включає 24 книги. Вона розділена на три основні частини: Тора – закон, Невіїм – пророки і Кетувім – писання. Це те, що християни називають Старим Завітом. Протестантська Біблія бере старозавітні книги з єврейського канону, але в інший спосіб їх структурує. Виходить 39 книг. Потім додається ще 27 книг Нового Завіту, і маємо класичну протестантську Біблію на 66 книг. Стримано, раціонально, без зайвих прикрас. Католицька Біблія вирішила, що цього недостатньо, і включає ще кілька книг, які не входять у єврейський канон. Наприклад, книгу Товита, Юдити, Макавеїв, Сираха тощо. Разом 73 книги. Католики, так би мовити, мають розширену версію. Православна Біблія – це вже Deluxe Edition. Тут можуть бути до 76 книг, залежно від національної традиції. Наприклад, у Біблії Ефіопської православної церкви, увага, аж 81 книга. Так, <laughs> там справді більше Біблії, ніж у Біблії. І це ми ще не говоримо про Септуагінту, грецький переклад Старого Завіту, Самаритянську Тору, кумранські свитки, апокрифи, псевдоепіграфи, тексти гностиків і навіть мормонів, які вирішили, що однієї Біблії їм мало, і створили свою. У результаті маємо ситуацію, коли два християнина можуть сперечатися про що каже Біблія. При цьому один читає її з 66 книг, інший з 73, а третій взагалі не впевнений, чи книга Юдити – це новий детектив, чи ще одна богонатхненна історія. А тепер питання на засипку. Якщо кожна з цих груп каже, що саме їхня Біблія справжня, то яка ж з них дійсно справжня? Ну, тут усе як у старому анекдоті. У тебе є Біблія? Є. І в мене є. Але моя правильніша. Суперечки про канон – це свого роду ранньохристиянський твіттер, лише без Wi-Fi, але з реальними вигнаннями і прокльонами. Якщо ви після всього цього канонічного хаосу думаєте, гаразд, але хоча б у нас є оригінальний текст, той самий, який писали пророки під диктовку Бога, то у мене для вас погані новини. Ні, не маємо. Від слова «взагалі».
Найдавніший повний текст єврейської Біблії, яким користуються вчені і перекладачі, це так званий Ленінградський кодекс. І ні, ця назва не має нічого спільного з комунізмом чи радянською владою. Просто цей рукопис зберігається у бібліотеці в Санкт-Петербурзі, який у 1920-х роках носив назву Ленінград. Якось приклеїлись, так і залишилось. Сам кодекс датується приблизно 1008 роком нашої ери, тобто він з'явився на світ десь за тисячоліття після тих подій, які описує. Умовно кажучи, це якби ми сьогодні знайшли автентичний рукопис про Володимира Великого, написаний у часи інтернету, і сказали: «О, оригінал!» І навіть у цьому кодексі є проблеми. Наприклад, давньоєврейська мова тоді ще не мала голосних, тож текст виглядав приблизно як «терепи, калини, пешевики». Хух, мало язика не зламав. Вигадайте, як його читати? Правильно, як кому заманеться. І лише в X столітті масорети, єврейські книжники, вирішили, а давайте ми додамо голосні і зафіксуємо, як це має звучати. Так що сучасна вимова біблійних текстів – це фактично середньовічна редакція. Дякуємо, масорети! А тепер уявіть, яку бомбу повільної дії заклали в усе це сувої Мертвого моря. Їх виявили у 1940-х роках в печерах Кумрану, і вони датуються другими-першими століттями до нашої ери. Це найдавніші з відомих нам копій біблійних текстів. І, як ви вже здогадалися, вони не збігаються з Ленінградським кодексом. Наприклад, у книзі «Вихід», розділ 24, вірш 1, сучасна Біблія каже, що до Ягви підійшли Мойсей, Арон, Надав, Авігу та ще 70 старішин. А в кумранських свитках ті самі, але ще й два сини Арона додаються. Маленька деталь, можливо, але в контексті, де кожне слово нібито від Бога, такі розбіжності змінюють усе. Тому питання, а кого саме було допущено до Бога, стає не таким уж і дрібним. Ці розбіжності показують, що навіть священна буква – це часто плід редакції, а не об'єктивна істина. І це лише один приклад. Деякі розділи книг, як от Ісаї чи Єремії, у різних версіях відрізняються навіть за довжиною на кілька розділів. Деякі мають вставки, яких немає в інших. Тобто у нас не просто різні переклади, у нас різні варіанти історії. І от тут постає незручне запитання. Якщо ми не маємо оригіналу, якщо кожна версія – це чиясь редакція, чийсь вибір, чиясь ідеологія, то чи можемо ми взагалі говорити про одну єдину Біблію? Це вже не просто священний текст, це колаж, склеєний із фрагментів, які хтось вирішив зберегти, хтось відредагував, а хтось зовсім викинув.
Уявіть собі, що вам дають завдання написати священну книгу. Але проблема в тому, що це завдання одночасно отримало ще кілька людей. І всі з різних партій, різними богословськими поглядами, політичними уподобаннями та своїм баченням Бога. Уявили? Тоді ласкаво просимо в документальну гіпотезу. Суть її в тому, що Тора, перші 5 книг Біблії, не писалася одним автором і точно не Мойсеєм, а є результатом компіляції щонайменше 4 незалежних джерел, які потім були об'єднані в єдиний текст. І ці шви місцями дуже видно. Ці 4 умовні автори або джерела, з яких, на думку вчених, складається Тора, отримали свої назви за першими літерами англійських або німецьких термінів, які описують головні особливості кожного з них. Перший – Джей, Яхвіст. Цей автор послідовно називає Бога Ягве, тож його джерело позначають літерою J, бо в німецькій мові Яве пишеться як Джейве. Згідно нього, Бог дуже людяний, ходить пішки, розмовляє, саджає дерева, шиє одяг для Адама і Єви. Цей автор любить міфологію, казкові образи. Тут і змія, що розмовляє, і Бог, що нюхає жертву. Географія – Південне царство Юдея, ідеологія – підтримка Давида, Соломона і всього, що з Юдеї. У сучасному серіалі це був би герой-романтик, що вірить у живого Бога, який спускається з хмари вечеряти з Авраамом. Другий Е – Елогіст. У текстах цього автора вже використовується інше ім'я Бога – Елогім, тож його джерело позначило літерою Е. Тут Бог уже серйозніший, не гуляє з людьми, а з'являється лише у снах або через ангелів. Автор наголошує на страху перед Богом, а не на близькості до нього. Географія – Північне царство, Ізраїль. Ідеологія – протиставлення Юдеї. Тут Давид уже не такий ідеальний. Це як інтелектуал у фільмі, який тримає дистанцію, не їсть з людьми, але керує з тіні. Третій Д – Второзаконник, автор книги «Второзаконня», пише від імені Мойсея, який нібито перед смертю виголошує 3 довжелезні промови. Просуває культ одного єдиного святого місця для поклоніння – храму в Єрусалимі. Його ідеї лягли в основу релігійної реформи царя Йосії. Був або дуже патріотичним священиком, або дуже кмітливим політичним спічрайтером. Якщо коротко, це був текст, створений, щоб легалізувати монополію Єрусалимського храму. І четвертий П – Жрецький кодекс. Дуже строгий, дуже формальний, дуже нудний, але важливий.
Бог – космічний архітектор, ніяких прогулянок по саду. Усе чітко, хто має приносити жертви, що можна їсти, як мити руки, як рахувати родовід. Основна увага порядку, ритуалу, ієрархії, а також легітимності священиків із роду Арона. Писався, ймовірно, під час або після Вавилонського полону, коли потрібно було зберегти єврейську ідентичність. І ось що цікаво, коли читаєш «Буття» чи «Вихід», іноді здається, що одні й ті самі події повторюються, але з різними деталями. Наприклад, із кожного виду по двоє, щоб вони залишилися живими з тобою. А вже в «Буття» 7 розділ 2-3 вірш інструкція інша. Із чистої худоби візьмеш собі по 7 пар, а з нечистої по одній парі. Так скільки пар тварин все ж таки взяв Ной? 2 або 7? Є й інші розбіжності, наприклад, у питанні, як створено людину. Спочатку чоловік і жінка разом, або спочатку Адам, потім Єва з ребра. Як звати тестя Мойсея? Реуїл або Їтро? Це не забули виправити, це результат зшивання кількох текстів докупи без спроби усунути протиріччя. Бо тоді ці суперечності не вважалися помилками. Це був, так би мовити, діалог між авторами, між епохами, між ідеологіями. А тепер головне. Жоден серйозний сучасний дослідник не вважає, що Тору написав Мойсей. Так, Ісус думав інакше, але в Ісуса не було доступу до археології, лінгвістики та сувоїв Мертвого моря. Документальна гіпотеза не ідеальна, є й інші теорії – фрагментарна, компілятивна, європейська модель. Але всі вони погоджуються в одному – Тора – це продукт редакторської роботи, що тривала століттями, і писалася людьми з дуже різними поглядами на Бога, владу, мораль, жертвоприношення і навіть жінок. Тепер ми підійшли до моменту, коли релігія перестає бути суто духовною справою і стає державним проектом, з політичними заявами, з реформами і дуже конкретними наслідками. Усе крутиться навколо книги Второзаконня. І ця книга, як вважають багато дослідників, не просто богонатхненна проповідь, вона маніфест централізації влади, релігійної і політичної. Що ж сталося? У 622 році до нашої ери в Єрусалимі під час ремонту храму випадково знаходять давню книгу. І, як ви вже здогадались, це не був просто манускрипт на поличці. Це була біблійна бомба. У цій книзі було сказано: досить багатобожжя, досить місцевих жертвенників. Є лише один Бог – Ягве, і лише одне місце, де йому можна поклонятися – у Єрусалимському храмі.
І саме цю книгу за збігом обставин захоплено підтримує цар Йосія, молодий правитель, якому щойно виповнилось 20. Він влаштовує масштабну релігійну реформу, знищує всі альтернативні святилища, виводить із храму статуї інших богів, навіть встановлює туалети на місцях зруйнованих жертвенників, щоб осквернити їх остаточно. І все це, звісно, так би мовити, за велінням Бога. Чому дослідники підозрюють, що книгу Второзаконня написали незадовго до її випадкової знахідки? Бо її вміст ідеально збігається з політичною програмою Йосії: централізація влади в Єрусалимі, посилення контролю над священством, знищення релігійних конкурентів, легітимація тільки одного храму – Єрусалимського. Це якби мер великого міста знайшов древній закон, у якому прямо сказано: і всі повинні купувати хліб тільки в одній пекарні, пекарні мера. Тож, швидше за все, книгу написали придворні священники Йосії, щоб надати його реформі божественного авторитету. Релігія стала інструментом національного будівництва і політичної єдності. Що змінило Второзаконня? Замість десятків маленьких святилищ лише один храм, замість багатьох форм культу тільки культ Ягве, замість численних богів один єдиний для всієї країни. Левіти, які раніше служили в місцевих святилищах по всій країні, тепер змушені були або переїжджати в Єрусалим і служити там по нових правилах, або, як сказали б сьогодні, піти з посади за скороченням. Усіх інших священиків, що служили не там і не тому, фізично знищено. Це не був просто релігійний маніфест, це була революція зверху, можна сказати, націоналізація релігії. Іронія в тому, що ця революція з подальшими вбивствами, спаленнями і очищенням країни була представлена як повернення до справжньої віри предків. Але на цьому історія не закінчилася. Більше того, вона лише почалася. Реформа Йосії виглядала як фінальний акорд. Одна релігія, один Бог, один храм. Але життя внесло свої правки. Минуло трохи часу, і на південне царство Юдею насувається нова імперія – Вавилон. У 586 році до нашої ери відбувається катастрофа, яку важко переоцінити. Вавилоняни захоплюють Єрусалим, руйнують храм до фундаменту, а еліту царів, священиків, писарів депортують у Вавилон. Почався так званий Вавилонський полон. Майже півстоліття, коли юдеї жили без храму, без жертвоприношень, без землі обітованої. І головне, без упевненості, що Бог Ягве взагалі ще з ними.
У цьому стані вигнання, духовної дезорієнтації та кризи ідентичності виникає потреба зберегти пам'ять, передати її далі, якось упорядкувати розрізнені традиції. І ось тоді, після того, як перси перемогли Вавилон і дозволили юдеям повернутись, на сцену виходить Езра. Хто це? Священик, писар, релігійний реформатор, а можливо, ще й перший офіційний біблійний редактор, який зшив усе докупи. Є така версія. Саме Езра за підтримки персидської адміністрації отримав мандат на те, щоб впорядкувати і кодифікувати святі тексти юдеїв. По суті, створити першу офіційну версію Тори, яка вже схожа на ту, що ми знаємо сьогодні. У біблійній книзі Езри прямо сказано, що перський цар Артаксеркс дав йому дозвіл навести лад у релігійних справах Ізраїля, і той не забарився. З погляду політики це був блискучий хід. Юдеї отримують сакральну конституцію в умовах вигнання, перси отримують стабільних і слухняних васалів. Релігія стає основою етнічної та юридичної ідентичності народу без землі і без держави. Езра або хтось із його кола не просто склав нову книгу. Він, наймовірніше, взяв кілька старих джерел – Яхвіста, Елогіста, Второзаконника, Жрецький кодекс – і акуратно зшив їх разом, залишаючи іноді суперечності просто як є. Бо ціль була не ідеальна логіка, а цілісна традиція. Саме після цього з'являється те, що ми сьогодні називаємо Тора або П'ятикнижжя Мойсеєве. Не тому, що Мойсей його писав, а тому, що тепер воно нібито розповідає всю історію від створення світу до дарування закону. То хто ж написав Біблію? Можна сказати, не одна людина, а багато рук. Але з великою ймовірністю саме Езра або його команда стали тими, хто перетворили безліч розрізнених текстів на єдину священну історію. І ця версія виявилась настільки вдалою, що пережила всі імперії, які тоді правили світом. Можна скільки завгодно сперечатися, хто саме писав Біблію і навіщо, але є одне, з чим погодяться навіть атеїсти. Вплив цієї книги на світ був колосальний, особливо на те, що ми зараз називаємо західною цивілізацією. Уявіть собі, книга, яку писали в степах Близького Сходу, в селах розміром з сучасне Житомирське передмістя, стала джерелом моральних норм, юридичних кодексів, літературних сюжетів, політичних ідей, філософських спорів і навіть телевізійних серіалів. Ну і 10 заповідей звучить крутіше, ніж 10 рекомендацій.
Ідея про те, що всі люди створені за образом Божим, стала одним із фундаментів поняття людської гідності. Звідси виростає ідея про права людини, рівність перед законом, принцип гуманізму, навіть якщо в Біблії з гуманізмом місцями все непросто. Біблійні закони лягли в основу юдейського, християнського і частково мусульманського права. І хоч більшість із нас не побивали камінням порушників суботи, самі уявлення про добро, зло, справедливість і покарання сформовані, прямо чи опосередковано, через призму біблійної етики. Біблія задала базові запитання: звідки ми прийшли, навіщо існуємо, у чому сенс страждання, що таке справедливість, і чи Бог бачить, коли я гуглю порно, а потім молюсь. Філософи сперечалися з Біблією, коментували її або цитували з повагою. Навіть Ніцше, який проголосив смерть Бога, вочевидь мав на увазі саме біблійного Бога. Ми досі говоримо фразами на кшталт «не суди і не судимий будеш», «заборонений плід», «всі ми Адамові діти», «вовк в овечій шкурі». Це не просто метафори, це біблійні архетипи, вшиті в мову, у мислення, в уявлення про світ. І навіть ті, хто ніколи не відкривав Біблію, вже мислять у її категоріях. То чому це все важливо сьогодні? Бо незалежно від того, вірите ви в Бога, Ягве, Аллаха, богиню Астарту чи в еволюцію, ви живете в культурі, яку Біблія багато в чому сформувала. І якщо ми не розуміємо, як, ким і навіщо вона писалась, то ми легко сприймаємо її як Слово Боже, не помічаючи, що це водночас і слово політиків, священиків, редакторів і кризових менеджерів давнини. Вивчення Біблії – це не атака на віру, це спроба зрозуміти, як працює вплив, як формується правда і як міфи стають законами. Отже, ми починали з простого питання – хто написав Біблію? А прийшли до складної, але набагато цікавішої відповіді. Дуже багато людей. У різний час і з дуже різною метою. Це були не святі в екстазі, а жреці, які хотіли підняти статус свого роду, придворні писарі, які переписували історію на користь царя, редактори, що намагалися об'єднати розбиту країну, і, цілком можливо, Езра, який зібрав усе це в один документ із суперечностями, подвійними сюжетами і політикою між рядків. Біблія – це не голос з неба, а голос великої редакторської кімнати. Це як Вікіпедія античної доби. Тисяча правок, сотні джерел і війна за кожен абзац. Просто без <laughs> коментарів у дужках. Але попри все, це геніальний текст. Бо саме завдяки цим внутрішнім конфліктам, суперечкам і відлунням різних голосів Біблія стала живою. Вона не цементує одну ідею, а дає простір для пошуку, інтерпретації, запитань і сумнівів.
І наостанок, якщо вам здалося, що вся ця історія – це просто критика Біблії, то ви трохи не туди подивились. Це радше повага до тексту, достатньо серйозно, щоб не боятись ставити складні запитання. Бо Біблія, як і правда, не потребує охорони, вона потребує уважного читача. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і поділитись відео з тими, хто ще досі думає, що Біблію надиктував Бог Мойсеєві під час відпустки на Синаї. Це був канал «Насправді». І тут ми завжди шукаємо не просто відповіді, а правду за під шаром легенд. До нових зустрічей. До побачення, пані та панове.